Дівчатка, доброго ранку! Сьогодні я вам хочу розповісти про цей чудовий засіб. Це желе після засмаги, яке необхідно мати кожному, хто знаходиться біля моря, хто засмагає біля річки. Це чудодійний засіб, який гарно заспокоює вашу шкіру і інтенсивно зволожує. Це в ньому є така формула з льодовиковою водою і екстрактом морошки, яка знижує температуру вашого тіла на два градуси. Ось ми, дивіться, його використали майже весь повністю. Мені дуже сподобався і гарне таке приємне відчуття після його нанесення. Шкіра заспокоюється дійсно і така ніби обвіяна прохолодою гарною. Тож я щиро вам рекомендую такий цей засіб, особливо мати влітку, особливо мати десь, де ви перебуваєте багато часу на сонці. І на цьому все.